Приветик на каналі у мене. Я знову з вами. Всім гарного дня, настрою, всього найкращого. Хто завітав на мій канал а, і дивиться мене, я вам дуже вдячна, мені приємно. А, може, хтось не підписаний, то, будь ласочка, підпишіться і діліться відео, і поставте лайки, якщо вам не тяжко. Мої відео будуть бачити більше людей і буде якесь продвіження мого каналу. Ну і буде якийсь настрій мені знімати, буде якось більше щось хотітися робити. А так, я думаю, може, не подобається, <laughs> нема що дивитися. Ну і так, переживаю. Зараз я розчешуся, бо я помила голову і така трохи лахмата. І поїду зараз пошукаю затірку. Не знаю даже. Мені здається, що даже, напевно, біленьку я візьму затірку біленьку. Я не хотіла б е, виділяти якимсь чорним. Може, ну, люди виділяють, ну, знаєте, під іменно під такий, як інтер'єр, чи як сказати правильно. Даже не знаю. Мені здається, що якось буде дуже різати в очах. Це для великої комнати, гарних меблів, де чорні дивани стоять. Можна було б затірочку таку, щоб було виразно виділити навіть чорною затіркою. Бежева зовсім сюди не підходить. Я вже думала, і ось та жовта, що я ніби жовта, вона пісочна, ніби бежева. Ну я її розмішала, вона жовта. Вона також не піде, мені теж вона не подобається. Я не знаю, ну ось таку, як, ой, як це вам показати, як обої, ось так, як сіренька така, ну, може, підійшла б, як до обоїв і до підлоги. Але я думаю, може біленьку. Просто я позатираю канавки, тому що, бачите, там вони є чомусь нерівні. А краскою, якщо я буду йти саму, от біла краска в мене ще залишилася, то якщо я буду заливати, то буде далі заливатися плітка, буде більший слой. Я не зможу так, балончик розпилює. Я розпилювала, в мене в хаті був туман. У мене було стільки проблем і мороки, я стільки все вимивала, накривала, виносила, зразу побачила, що цей туман. І осядає, ну, таке біле, якийсь як нальот. То я навіть, ну, зараз боюся, щоб якщо я начну, то там таке діло, понакривати можна бистренько, да. Але я її зроблю, воно буде розпилювати і не буде видно, нібито як мрамора, не буде цього видно.
І потім можна буде, як я не захочу, то можна перекрасити буде повністю біла-біла-біла, без єдиного відтіночка. Але нехай побуде поки так, поки я успокоїлася, тому що мені дуже той колір не підійшов, а це також воно якось влияє. От я не могла, я вставала, я очі відкривала, отак просиналася, мені от як риже отей колір. Я, ну, так мені вона дуже не підійшла. Я зараз спокійно, мене як ото, знаєте, заспокоїло щось. Я знаю, що це неправильно, що це не, не ідеально. Ідеально це поклеїти гарну плітку, яка до душі, яка вона гарна, її треба робити отак світленькою завжди. Я тепер це поняла, маленька кімнатка, вона треба, щоб була світленька. І ще смотря під, під що. Є чорні плітки, от є просто чорна плітка і дуже гарно. Ну, це треба, щоб дизайнер якийсь був, щоб підказував, знаєте, так як сама, і що надумала, подивилася, Михайлович, не вибирай, там все нормально, гарно, да і все. І так воно, Віталік мій, він не заморачується, так як мені теж написали, і я б не заморачувалася, як би було. Ну да, кому як, і мені просто дуже не подобалося, і я її зробила світленькою. Вона на камері не така, так як дивишся на неї, то дуже такий, як гарний мрамор, виділяється з-під низу. Ну, вона не глянцева чомусь получилася, вона получилася матова. Ну нічого, матова теж плітка є. Ну і <laughs> мені просто самі якось, знаєте, <laughs> приємно і якось так, що я скільки питала, рік ходила, питала, всі кажуть, що нічим не перекрасиш, буде завал, буде обтікати, буде нічого не зробиш, бери тільки там ізвищі, там ще якісь краски є, я забула, як вони називаються, такі фасадні чи які, воно теж буде не так, воно б зараз помазюкало і не залишило б мені відтінка. І є ось така, так, і, мабуть, воно вигорає жовті, я не знаю. Я не знаю навіть, як ця буде краска себе вести, але спробуємо і побачимо, і я ще й комусь, комусь може так буде теж щось перекрасить, то буду знати. Ну, якщо просту у ванної кімнаті, чи на кухні, чи де, проблем немає. Я вже це ось на, на грубі попробувала, то перекрашуйте, беріть любі балончики, навіть дешевші балончики є класні, різні. І перекрашуйте, міняйте колір. Який вам, якщо вам надоїв, у вас буде як нова плітка поклеєна. Тільки беріть обезжируватель шістсот п'ятдесят. І на таку, щоб без ворсинок, без нічого, трапочку. Ви, Людочка, привіт! Ти мені реакції поставила сердечко, <laughs> я якраз знімаю.
Такою, знаєте, як проста, щоб була. І на тряпочку, і все повитирали, повитирали цим обезжирювачем. Вона так само глянцева плітка, але воно дуже допомагає. Воно деяку і пиль стирає, і, мабуть, наноситься краще краска. Ну, взагалі-то я, так як я сама розумію, як мені підказує моя інтуїція, що цю плітку можна даже чуть-чуть брати наждачну бумагу або якісь є ж спеціальні прибори, її робити як матову. Ну, якби я боялася, що вона глянцева, що воно буде стікати, як на плітку покрасить. Ну ніяк, візьмі щітку, нічого не вийде, то її треба робити таку, як шаршаву матовенька, щоб вона була. А, то мене підійшло і так. Я тільки обезжирювателем повитирала і все. Ну, це я, мабуть, ще докрашу. Я подумала, що, мабуть, мені внизу теж треба докрашувати. Знов понакриваю якось, чи візьму якесь таке старе покривало, залізу під його, нагнуся і е, чуть-чуть забризкаю бістренько, щоб е, воно не розпиляло по всій. У мене туман був, просто туман. Я потім швидко повідкривала всі вікна, двері навстеж, щоб... Але вона вже увечері було свіжо і ну, запах зразу був дуже сильно такий запах, а потім все стало нормально і свіженько, і все. Так що можна експериментувати, можна щось придумляти. Ну, на грубі не знаю, як буде, але якось буде. Так, буде знову відео велике, я з вами болтаю, всіх вас люблю, всіх ціную. А і хочу, щоб у вас було все добре. Бережіть себе, як би не було тяжко, також настрій такий не дуже, але я стараюся, щоб і вам було добре, і хочу хоча б якось посміхатися, і ви посміхайтеся, і радуйте себе хоча б маленькими дрібничками якимись. Придумляйте щось для себе, тому що зараз нам це дуже потрібно. Зараз вам покажу кардіганчики. Міряти вже я не буду, я то й оділа лосіни і думала, поміряю, але мене якось не вистачає часу, бо мені треба, я кажу, за огірки, і я пішла ще вчора, їх вибрала, там уже у мене їх почти огірочник посох. Треба ще щось з ними зробити з помідорами. У мене просто пролітає день. Уже мене трохи як вчора дуже багато було теж роботи, і в ліс ще попала.
Ну і ще сьогодні мені треба поїхати в магазин цей спеціальний, ще подивитися воєн... воєнний одяг. Теж у мене сьогодні день буде зайнятий, але треба подивитися. Ну, мене завтра ще, я забулася, він сказав, що його не буде сьогодні, що їде на закупку. Ну, кудись їде. І сказав, краще підійти. Ну, завтра. Ну, я це була вчора, сказав, післязавтра підійти. Тому що там треба ще рубашки ці спеціальні купити, в його їх нема. То він підвезе, то я думаю, за одне. Ну, за одне я вже тоді піду, да скуплюся, да й все. І передам. А там сваха вже якось переправить. Ось такі справи. Зараз показую вам. Я вчора зняла, ви знаєте, ну, цілий ж пакет кардіганів було, але якось я так не подумала, що, ну, треба кожного. Я, мабуть, і думала, але я настільки спішила, я тут їх і розложила всі на цих тремпелях. Все, а поміряла, поміряла два, треба було ще показати, просто навіть не подумала, що, ну, ось так, бистренько. Їх повішала, повішала і все, і пограла. В такій справі зараз я вам покажу їх. Ось і кардигани. Приветик. Ниточка, да? Та якась ниточка. Новенькі, кардигани новенькі. Бачите, написано есочка. Бачите, все вам показую. По-моєму, десь тут а, написано, що вони індійські. Ось теж коричневі, теж з бірочкою. Зараз я вам покажу. Раз, два, три, чотири і п'ять. Ой, відірвалася. Ну нічого, тут є друга. Нічого страшного. Положимо. Хай тут буде все-таки. Все, закрила, буде прохладненько, далі з вами зустрінемося. Купила я вже затірочку, не знала, яку вибрати, і взяла ось білу. Ну, біла, понятно. А діло в тому, що тут є ось така світло-сіра. Ну, вона не така, вона темніша, це воно засвічено. Вона мені дала таку зарисовочку, каже. Ось на це. Ну, вона така легенько-легенько сіренька. Думаю, може підійде ця сіра, я попробую. Начну із сірої. То білу здам.
Ще бутилка, як це я не викинула? Ай-яй-яй. Ну, хай їде, хай їде зо мною вже. Я вже вдома. Покажу, ось я зробила так, таку затірочку. Ось такої консистенції. І помаленьку пробую, що воно з того буде. Ось так, наприклад. Раз. Я думала усе віддирати там, знаєте, бо тут же ж під низом як краска, вже буде під цією затіркою. Думаю, зараз почне сипатися і та коричнева затірка, все, зараз знов куча роботи на цілий день. То я ось так пробую. Ой, як би вам показати. Ось так. Ошкрібаю, і воно, по-моєму, так затирається. Пробую сама, як у мене краще воно буде виходити. Я думаю, що взяти водички і вмочати пальчика, і щоб воно получалось гладеньке. Ну, все. Я закінчила вже своєю грубкою. Як получилось, так получилося. Ось так. Всі шви я позатирала, було дуже багато дирок. Ну, отак воно. Коли було темний уголочок цей зараз білий, то не було видно. І темна була замазка коричнева, і та ж плітка, а тепер прийшлося мені все наново, все, всі щельки поза, позатирати, все поробити. Ну, зробила так, як могла. А там далі побачимо, може вона буде топитися і потемніє, почорніє і все. Ну, хай поки мене порадує отака світленька, як у селі. В селі світленька, гліною побіляна, і дарма, що вона там десь тріщинка, десь гулька, десь нерівна. Ну, я просто балдію цієї білої а, грубки сільської. Не хочу більше, вже як вона щось, ну, почорніє, чи потемніє, чи пожовтіє. Не дай Бог. Хоча я думаю, що може так і бути, тому що всі сказали, що може таке бути. То я тоді її всю обоб'ю і як буду жити, зароблю гроші і переклею біленьку красиву пліточку.